Всім привіт, мене звати Олексій. Сьогодні хочу розказати про продукт Apple TV, а саме серіал «Друзі та сусіди». Зрозуміло, це не настільки геніальний серіал, як «Поділ», як «Темна матерія», «Бункер», про який досі будують теорії, що як в цьому світі розвивається, чому такий сюжет насамперед. Це серіал простенький, але при цьому він має естетичний погляд, має цікаву філософію життя багатих американців і взагалі досить цікавий сюжет, чомусь канонічний для Голлівуду, але при цьому досить цікаво для перегляду. Місцями, звісно, є діалоги, які не хотілося би дивитися, чути, але це частина сюжету. Тому детально розкажу в цьому огляді, не переключаємося, беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. ДРУЗІ ТА СУСІДИ – американський чорнокомедійний кримінально-драматичний серіал від Джонатана Тропера для Apple TV+. У головних ролях Джон Хем, Аманда Піт, Олівія Ман, Марк Толкман, Хун Лін, Лена Гогл та Еммі Кареро. Прем'єра серіалу відбулася 11 квітня 2025 року. Вийшли вже 5 епізодів на момент запису цього відео. Його було продовжено на другий сезон, а це показник, що серіал сподобався глядачам і має хороший рейтинг. Серіал не має жодного стосунку до одноіменного фільму 1998 року, незважаючи на спільну назву та жанр. А по сюжету. Ендрю Купер був дуже успішним чоловіком, з гарною роботою та міцною родиною. Але одного разу він втратив абсолютно все. Чоловіка звільнили з роботи, а також його покинула дружина. Це призвело до того, що він вирішив стати на стежку кримінала. Купер вирішив, що йому потрібно швидко знайти гроші, щоб мати змогу вести таке життя, до якого він звик. Саме тому він почав грабувати будинки багатих сусідів. Все йшло дуже добре, але одного разу чоловік вдерся не до того будинку. І з цього моменту в його житті почалися справжні неприємності. Серіал «Друзі та сусіди» намагається критикувати етичні стандарти світу великих грошей. Разом з тим серіал показує будні багатих американців, як вони живуть та що для них важливе. Про головного героя, коли Купа звільняють з хедж-фонду, старий власник компанії каже йому: «Це не твоє, якщо ти не можеш залишити це собі». Звісно, Куп не зміг залишити собі свій шлюб, свій будинок свою роботу, свій рахунок, але йому ні на секунди не здається сумнівною, абсолютно дзеркальною ідеєю вкрасти у своїх багатих друзів деякі речі, щоб на перший час, адже якщо вони не зможуть ці речі зберегти, то вони їм не належать. За першими серіями здається, що це не той серіал, який змусить свого протагоніста по-справжньому виконати душевну роботу, необхідну для того, щоб усвідомити правильність дій. Друзі та сусіди лише намічають вкрай цікаві теми, але просувається сюжет повільно і інколи нудно. Втім, можливо, це поверхня серіалу, як тонкий лід, яким ходить куб, обрушиться в найближчому майбутньому і буде цікавіше ще дивитися. Стиль серіалу має естетичну картинку, як завжди на вищому рівні. Як-не-як, це чудо зняли Apple TV. Щодо художніх прийомів, деякі моменти запозичені з серіалу «Шерлок» 2010 року. Пояснювати не буду, які просто рекомендую до перегляду. Ну і звісно, є певні кумедні моменти, плюс сцени відверті 18+, майже в кожній серії. На вебсайті агрегатора оглядів Rotten Tomatoes сезон має рейтинг схвалення 82% на основі 50 рецензій критиків. Тим часом на Metacritic, який використовує середньозважене значення, сезон отримав оцінку 61 зі 100 на основі 23 критиків, що вказують на загальну схвальність відгуків. Ну а моя оцінка 8 із 10. Рекомендую до перегляду. Якщо вам сподобався цей серіал, ви заінтригувалися переглядом його або вже подивились, можливо, ви вже його подивились, напишіть коментар під відео, як вам цей серіал, або подивіться його і поверніться, напишіть, буде цікаво почитати. Звісно, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на нас, тут дуже багато оглядів про фільми, серіали самі нові. Ну і, звісно, сама топова рубрика нашого каналу на сьогоднішній день – це культові фільми кожного року, які ми почали з 2000-го, і на сьогоднішній день останнє відео культові фільми 1995 року. Готовимо 94-го року, тому підписуйтесь, тут буде цікавий контент, і до зустрічі в нових відео.